Трохи.
А, да. Коротше, що ви думаєте, ми робимо в Ірландії? Перший день, як приїхали. Ладимо машини <laughs> в дорозі. Світ... Світло дайте. Щось зчеплення пропало. Та й не знаємо точно, але може шток циліндра. Зараз пробуємо зробити.
Якби мене були тонші пальці.
Тонче.
Ну, і щось було би видно.
Зараз видніше.
А, фіксатор.
По чуть-чуть, по чуть-чуть і поладили. Я думаю, що будемо їхати. Помогти стати. Давай. Ірландія, Дублін. Вже по чуть-чуть поладили машину, вже можемо їхати. Пробуй. Ну так, то ж. Все. Дуже акуратненько вже. Чоловік каже, за місяць, за, за місяць вже другий раз ладив, да? Третій?
Це вже четвертий раз.